Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні я закривала лечо перці в томаті на зиму. Мені знадобилось два кілограми помідорів, звичайних польових, два кілограми солодкого перцю, дві столові ложки соняшникової олії, шість горошин чорного перцю, два духмяного і десь три листочка лаврового листа, двісті грамів цукру, дві столові ложки без горки соль, п'ятдесят мілілітрів оцту, в мене оцет яблучний, можна взяти звичайний. Для початку потрібно підготувати томат. Для цього я розрізаю помідорку, зараз буду перекручувати їх на м'ясорубки. Переливаю томат у каструлю з товстим дном. Ставлю на вогонь, він має на повільному вогні покипіти двадцять хвилин. Поки там томат мій вариться, я підготую перці. З перців забираю все зайве і зараз буду нарізати їх на невеликі полоски. Я нарізаю такими полосками, ви можете нарізати будь-якими, які ви любите, але моя порада – не робіть їх дуже тонкими, щоб воно не було дуже розваристе. Тут мені знадобилась допомога, і чоловік прийшов мені на поміч. В киплячий томат ставлю перець, загальний час варки має бути двадцять хвилин. Через десять хвилин після того, як я поставила перець, перемішала, я додам сюди цукор, сіль, соняшникову олію, лавровий лист і перець. Перемішаю. Через десять хвилин після цього я додам оцет. Тобто оцет додається в самому кінці. Після того, як ви додасте оцет, варите його ще три хвилини, вимикаєте і розливаєте по баночкам.
В попередньо простерилізовані баночки зараз буду розливати лечо. Заповнили баночки, закрутили їх ретельненько, перекинули догори дригом, накрили рушничком. Все, хай вони там стоять до завтра, потім приберете їх, де вони там у вас зберігаються. Всім смачного, дорогенькі! Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте, будь ласка, вашу вподобайку та не забувайте підписуватись на мій канал і залишати ваші коментарі. Попереду ще багато смачних та корисних рецептів.